Здоровенькі були, моє пончо наказало довго жити, йому вже купа років було. І на основі свого досвіду я хотів замовити пончо з паропроникної тканини, але таких ніде не виготовляють. Тому я замовив саму тканину паропроникну, ось таку мультикамі. Зсередини вона біла, що дуже корисно для військових. І застібається ось це пончо в мене на магнітики. Допомогла мені його пошити моя тактична мама. Вона є оператором ось такої чудової швейної машини. Чому застібається на магнітики, я вам розповім в наступному відео. Так мені було зручніше. І просто можете скористатись моїм досвідом, пошити собі таке пончо. Воно буде зручніше, тому що пончо, яке не пропускає пару, з часом ви мокнете просто з середини, не, не розумієте від чого, чи від дощу зверху, чи від пари з середини. Також для цього пончо було пошито чехол з такої самої тканини. Отже, складене пончо в цей чехол буде також сохнути. На все добре!